Найкраще, що можеш, бери для себе. З чистою совістю та сумлінням. Щоб з тими, із ким поділитися треба, ділився нектаром, а не камінням. Наповнись потоком життя до краю. Просто назустріч. Розправ вітрила. Купи вихідний собі чашку чаю. В маленьких дрібницях велика сила. Зроби собі свято посеред тижня. Без жодного приводу чи пояснення стань перший раз на сноуборд чи лижі, щоб знову згадати. Життя прекрасне. Дивись, як заходить вечірнє сонце. Тариф безлімітний. На справжню розкіш. Слухай, як стукає дощ віконце. Пройдися по літній росі босоніж. Побудь наодинці з самим собою. І просто послухай, що каже серце. Найкраще приходить в життя без бою. Коли ти готовий прийняти все це. І будучи щастя до краю повним, багатство побачивши у дрібницях, і з тим, хто поруч іде, невтомно, найкращим, що має в житті, ділися.